Я думаю, що реалістично було говорити про ціну позбавлення цього статусу, а не про його збереження. Тобто, бо реалії того часу все-таки, ну, суттєво відрізняються від реалій сучасних. Я вже мовчу, ну, от, ми сьогодні боремося і наводимо аргументи, знаходячи в кровопролитній війні, скажімо, про там використання ракет великої дальності на території Росії, не можемо переконати ключові країни, як Сполучені Америки, Сполучені Штати Америки, там Німеччину і так далі, то ви можете уявити собі от приблизно дискусію такого характеру, да, коли ми взагалі, ну, тільки стаємо на ноги, да, ми ще дитина, яка нічого не має і так далі. Тому я думаю, все-таки, ну, треба бути реалістами. Тобто помилка, на мою думку, альтернатива була лише в тому, в ціні відмови від цього статусу. А на жаль, ну, як каже простий народ, продешевила.